Ритмічні,
гучні, дружні, щирі,
сильні, добрі, працьовиті. Ми дружня команда.
Ми перед тренуванням завжди обговорюємо, як у кого пройшов день.
Що подарували на День Святого Миколая.
Аж до Нового року залишилося зовсім трішки.
І ми вирішили поділитися своїми мріями.
Що ж таке мрія?
Мрія дитяча – це сонце яскраве, мрія дитяча – матуся усмішка, мрія дитяча – це море ласкаве, мрія дитяча – зоряна нічка.
Ева, яка твоя мрія?
Я мрію виступати на великій сцені. Аня, а про що ти мрієш? Я мрію, щоб у мене була собака. Ярослав, а ти про що мрієш?
Я космонавтом хочу стати, в скафандрі до зірок літати, відкрити якусь нову планету чи за хвоста піймати комету.
Вау!
Анна, яка твоя мрія?
Моя мрія, щоб мені подарували собаку Хаски.
Мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина, мудрі, добрі, усі та щирі, щоб усі жили щасливо і війни не було ніколи, щоб повірили в казку, диво і ходили діти до школи. Маруся, розкажи мені про свою мрію.
Я мрію виступати на чемпіонаті світу зі степу. Костя, а твоя мрія яка?
Щоб війна закінчилась та випав сніг.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Соня, а яка твоя мрія?
Я хочу стати всесвітньою актрисою, співати на сцені, танцювати і грати в спектаклях.
Нехай ваші мрії здійсняться.
Якщо ти живеш, то мрію з тобою, з нею в житті йдеш твердою ходою. Тож мрій, скільки душа наша просить, вона нам в майбутньому щастя приносить.
Нехай всі діти будуть щасливими.
Дуже хочу, щоб ми виступали на сцені.
Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я.
Бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснилися!
Будьте здорові і щасливі.
Щасливого Нового року!
Підростав, моє серденько підростав, до